сімнадцятирічні Дар'я та Денис так тримаються за руки протягом останнього року. Зараз, говорять, у них все добре. Закохані вчаться, зустрічаються, планують майбутнє. Почалася ж їхня історія наприкінці дві тисячі двадцять третього року у гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Там Дар'я та Денис кілька місяців боролись за життя.
Лежал я то тут, то там постоянно, потому что, ну, од- однообразие уже раздражало. Чтобы не было скучно, тоже привез себе компьютер. В одном моменте приставку, думаю, чтобы не было скучно. Уже стало как второй дом.
Я тут е, більше як лежала одна. Ну, як з мамою, тому що лейкоцити падали, тут не можна було комусь знаходитися. Навіть коли тут була, я пам'ятаю, дівчина одна, е, їх перевели в другу палату, а ми все-таки тут з мамою залишилися.
Восени дві тисячі двадцять третього двом шістнадцятирічним підліткам Дар'ї Грабар з Тростянця та Денису Панасенко з Сум стало зле. Денис потрапив до відділення онкогематології у жовтні дві тисячі двадцять третього. Каже, перші ознаки хвороби відчув на початку навчального року.
Дуже почала боліти спина. Я проходив буквально десять-п'ятнадцять метрів. Одразу починаються симптоми, біль в спині. Я розумію, що в мене дуже сильна віддишка, дуже тяжко йти.
Далі було обстеження і майже одразу підозра на онкозахворювання.
До мене біжить лікар, я, і вона каже, дуже погані аналізи, потрібно їхати на стаціонар.
В стаціонарі почались крапельниці. Хлопець говорить, про його діагноз мати розказала через три тижні після початку курсу хіміотерапії.
Вона мені сказала, що це був лейкоз. Перше почуття, думаю, ну, прикольно, думаю. Ну, по-, зрозуміло, що я завжди розцінював ніколи все не те, що всерйоз. Я розумію, що потрібно бути на позитиві, інакше просто воно з'їсть із середини це почуття і буде кінець. Я зрозумів, що це зараження крові, е, прощ-, е, якщо кажучи простіше, рак, рак крові, я думаю, ну, думаю, якщо я тут і мене капають, то це більш ніж виліковно, тоді ми сидимо і чекаємо. Потрібно трішки потерпіти.
Хворобу Дар'ї діагностували не одразу, розповідає дівчина. Спочатку вона приймала антибіотики, які призначив лікар у Тростянці. А коли це не допомогло, поїхали на обстеження до Сум.
Я ж така думаю, блін, ніколи не лежала це, як я в стаціонарі, всяке таке, перший раз в больницю я не хочу. У мене був е, лімфоузіл е, підключичний. А ми ж як не звертали на це зовсім ніякої уваги, думаю, ну, лімфоузіл, лімфоузіл.
У Сумах, згадує Даша, двадцять восьмого листопада їй зробили операцію та стали очікувати на результати гістології. А п'ятого грудня відділення онкогематології почали прикрашати до Нового року. Допомагали прикрашати і пацієнти. Даша розповідає, її попросили нарядити ялинку. Тоді відбулась перша зустріч з Денисом. Зараз закохані згадують цей момент, сміючись.
Я ж давай до тої йолочки тягнуться, думаю, нашли високу. Стоїть він, нічого не можна було йому дати.
Я стою, ну, думаю, интересно, вот упаде вона или нет, вот эксперимент. <laughs> Ну, вона не упала, поцепила, все нормально.
Ввечері того ж дня, коли ялинка була прикрашена і пацієнти відпочивали, згадує Дар'я, прийшов результат гістології. У неї підтвердилась лімфома Ходжкіна – один із видів злоякісної пухлини лімфатичної системи.
Я така думаю, от і все, диагноз есть, страшно. І що дальше? Я ж така думаю, ну ладно, наверное, сейчас чуть прокапають і все. А вона каже, надо шесть суток или пять суток, надо було лежати именно з капельниці підключена. Я ж така думаю, ага, а купатися як, а ходить як?
Далі, згадують молоді люди, вони почали спілкуватися та звикати один до одного. Водночас із цим лікуватися. Перші курси хіміотерапії для обох були найважчі, згадує Дар'я. У ці моменти приходив на допомогу Денис. Хлопець, ділиться спогадами дівчина, говорив їй потрібні саме тоді слова.
Він каже, ну, ти, головне, нічого не бойся, що все хорошо, я ж типу з тобою буду. Ну, почав підтримувати.
И у нас вот началось знакомство, можно сказать, с поддержки. Потому что я понимаю, что не вариант, потому что сам понимаю, в яком месте сейчас. Тут без поддержки только помогать друг другу надо, и все. Помог, поддержал.
Дівчина каже, у перші два місяці лікування їй довелося перенести побічні ефекти терапії, а в січні в неї почало випадати волосся.
Косичку розплітаєш на следующий день і просто, знаєте, як кудюльки оці всякі, що вичесуєш їх, а воно вже все випадає. Я ходила в кофті з капюшоном, вони вже на капюшоні внутрі оставалися. Ну і вони повністю повипадали, потім випадають рісниці повністю і брові теж. А коли ріснички повністю випали, то там могло дві-три остатися на кожному глазі.
В найважчі дні, згадує Дар'я, молоді люди подовгу спілкувалися.
Коли гриби в роті, він не мог балакати, ми просто переписувалися це весь день. Потім, в общем, балакали. Наші мами підходили, між собою теж балакали по відеосвязі.
Батьки, говорять Денис та Дар'я, першими зрозуміли, що їхні діти будуть разом.
Вони вже зарані як познайомились, вони вже, ой, що там буде, що там буде, от точно. До цього вже почали друг друга свахами називати.
Мама до мене приходила, каже, така куколка, девочка прям заїхала. Я такий лежу, думаю, мам, яка куколка? Ну, не до куколок явно сейчас.
Пропозицію зустрічатися Денис зробив Дар'ї у лікарні. Юнак говорить, почував себе впевнено.
Я просто понимал, ну, тут либо да, либо нет, вариантов немного. Ну, я ей предложил.
Не хочеш повстрічатися или що таке? Я ж така дивлюсь в окно на нього, в окно на нього, в окно на нього. Я кажу, хорошо, давай попробуємо. Було радісно, вже вроді би і хорошо ставало. Думаю, на ті проблеми вже можна не звертати.
Потім були квіти, дзвінки, очікування зустрічі. Дар'я та Денис по черзі їздили лікуватися до Києва. Дар'я дарувала Денису свої малюнки. Денис влаштовував дівчині сюрпризи. У відділенні, каже сестра господиня Лариса Кравченко, і досі пам'ятають, як одного разу хлопець подарував Дар'ї велику м'яку іграшку.
Приходить м, е, кур'єр і каже: де Грабар Даша? Я її визиваю. От такий пода, от так, от такий здорований ящик. Даша, це мені? Так, ти Даша, я Даша. Відкриває, а там оцей мішка. І вона того мішку з собою на Київ взяла.
Він зайняв пів койки моєї, думаю, от і все, подушка не нужна, я буду на медведі спати.
Це, згадує дівчина, було наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого. А у березні лікарка сказала Денису, попри важкий діагноз, хвороба відступає.
У мене перше почуття, думаю, все, думаю, все добре. Далі починаємо просто проходити, закінчуємо блок, просто і вперед.
На той момент Дар'я проходила останній курс хіміотерапії. Лікування також дало результат. Показники дівчини були в нормі.
І настільки в неї лікування йшло, воно якось, вони друг друга так піддержували, що це було, ну, неймовірно. Ці емоції, вони, я вважаю, дуже їм допомагають, дуже допомагають. І слава Богу, що зародилось таке кохання.
Нині молоді люди відновлюються, повертаються до навчання. Про спільне майбутнє Денис говорить.
Були деякі плани, але це буде в будь-якому випадку сюрприз від Даші, якщо так дивитись. Потрібна лише підтримка. Далі я надам все, що буде потрібно.
А тим, хто нині бореться з хворобою, хлопець каже.
Може бути в деякі моменти важко, дуже важко, але це потрібно просто пройти і розуміти, що воно все закінчиться.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.